Давайте поглянемо на другу. Друга подібна, дуже подібна до першої. Ось. Але вона зовсім інакша. Вони хоч подібні по окрасу, я би сказала, так, по своїй зовнішньому вигляді, але тут зовсім інші крапочки, тут зовсім інша квіточка і зовсім інша губа, зовсім інший вигляд. Але це теж є мультифлора. Давайте я ось так зараз її поставлю, щоб вам було видно. Бачите, це теж мультифлора. Ось, вона має відгалуження, вона має ось такі розгалуження тут. Правда, цвітонос в неї дуже і дуже грубий. Він такий буквально як олівець загрубий, великий, довгий. На кінці в неї ось так от закручується цвітонос. Бачите, ось він. Він просто зігнувся під вагою квітів. Тому що квіти є важкі, і швидше всього, що квіточки будуть дорощуватися, тому що досить велика. Вона мені чимось подібна була на фронтеру, але це не фронтера. Фронтера має трошечки інакший окрас. Тут, до речі, крапочки такі, як у фронтери. Бачите, дивіться. Вона дуже подібна до фронтери. Але це не фронтера. Будемо говорити насамперед про оці плями всередині. Бачите, біля губки, оця от серединка, вона така, такого бархатистого, структурного, я би сказала навіть, плану. Ось, вона має такі випуклі, буквально оці крапочки, вони такі аж відчуваються рукою, так якби хтось їх зверху приклеїв чимось або посипав якимось пісочком. Ось така в неї гарненька губа з такими от собі зубчиками. Дивіться, я вам покажу на цій орхідейці, тут, правда, на цій квіточці. Зараз, зараз ми поглянемо на... Ну, можна взяти любу іншу квіточку, так, щоб в профіль. Ось, дивіться, яка в неї губа цікава. В неї така просто от з такими зубчиками. Ось, і дуже гарний сам окрас цієї губи. Така от, бачите, вона і з оранжевим, і з жовтим, і з малиновим. І от оці такі структурні оці плямочки, вони фуксії, кольору фуксії. Ну і та така венозна. Я люблю венозні орхідейки, мені дуже подобаються вони. Ну і бачите, вона чимось подібна на фронтеру, але це не фронтера, бачите? Ось. Ну і знов таки, це є в нас мультифлора, бо вона має відгалуження від основного цвітоноса. Бачите, таке велике довге відгалуження. І я так розумію, що тут внизу у нас є ще брунька ось ця. І з цієї бруньки готується щось, тому що вона така досить випукла. І мені здається, що з неї піде ще відгалуження. І ось тут теж на цвітоносі, ось. Оця брунька, вона теж випустить нам, бачите, ось вона така гарненька, ось така зелененька, вона теж випустить розгалуження.
Цвітонос десь порядка, я би сказала, сантиметрів 40. Якщо ми візьмемо всю рослинку, то він досить високий, цей цвітонос, і він дуже-дуже грубий. На що хотіла звернути вашу увагу? Дивіться, яке в неї величезне листя, розкидисте велике листя. Молодий листок був нарощений, вже, напевно, я думаю, що у фермера, тому що тут на нижніх листочках я бачила сліди обробки, а на цьому листочку немає. І він такий більш блискучий, і він, бачите, якщо брати до уваги, що він молодий листок, і він більше моєї долоні, подивіться, куди він сягає, бачите? Ось долоня, і ось куди аж, ось де його кінчик. Бачите, ось так. Ось. То він досить таки великий, він має сантиметрів, напевно, з 20. А цей листок, який попередній, то він ще більший. Але візьмемо до уваги, що в орхідеях листочки середні, вірніше ті, що випускаються молоді, вони ростуть більше, ніж попередні. То якщо цей листок 20 сантиметрів зараз в молодому вигляді, то, напевно, він оцей має всі 30, а цей буде ще більше. Тому що цей теж листок дуже великий, він просто великий. Він сягає мені до половини руки. Бачите, дивіться. Ось мої пальці, і ось де куди сягає листок. Під листком я побачила, тут є обломаний цвітонос. Подивіться, який він загрубий. Він такий, як, дійсно, як олівець. Оці, що діти малюють кольоровими олівцями, він навіть грубший від олівця, але його зламали, тому що орхідейка була заявлена як з одним цвітоносом. І того взяли другий цвітонос, відламали. Уявіть собі, якби це було два цвітоноси, і от з такими квіточками, а ще мультифлорна, і це знов-таки хмарка отаких от прекрасних чудових квітів. Розпускається бутон, ви бачите ось цей, він розпускається. Ось бутончики такі вже, і як я зрозуміла, в них невеликий крок між квіточками. Бачите, як квіточки густо вони на посадження на самому цвітоносі. Ось. Але тут є, я теж побачила пошкодження, вона така трошечки або була прим'ята. Ось тут, напевно, швидше всього, це від цієї палички. Тут є пошкоджений пелюстка в одної квіточки. І вона тут знизу, дивіться, я вам покажу. Якщо це не фізичне пошкодження, я би сказала, що це теж грибок. Бачите, ось ця пляма, ось. І листочок на цьому місці деформується. Відповідно, якщо це не то, що я думаю, то це може бути грибкове захворювання. Тобто я буду обробляти і ту рослинку, і цю я теж оброблю, я пролию її від грибка. Ще одно, хотіла вам показати. Подивіться, бачите, цей бутон.
Він жовтий. І він відвалив, а він вже зломаний. Він зломаний. Цей бутон просто зломаний фізично. Бачите, ось. Він пожовк, він не розпуститься. І ось тут був ще один бутон, який теж обламався, але він був теж жовтий. Він не був такий, щоб він розпустився, а він був вже жовтий. Тобто рослинка теж отримала стрес. Відповідно, щоб рослинку позбавити цього стресу, я їй додам до поливу, до водички, я додам їй якийсь антистрес або циркон. Я подивлюся, може я рібав додам, а якщо ні, то я тоді додам свій власний віталайзер, який в мене є зроблений власноруч. Пам'ятаєте, я розповідала, що я роблю сама час від часу, я роблю свої власні віталайзери. Для чого? Для того, щоб ну, я більш полюбляю такі природні препарати, зроблені, наприклад, той самий на спирту, на стоянки, всякі різні трав. І в даному випадку в мене є хвоя, хвоя сосни, в мене є хвоя ялини, в мене є гілочка туї там само, і туди ж само я доклала декілька листочків подорожника і залила це все горілкою. І воно в мене постояло 30 днів в темному місці, і тепер я додаю по 5-6 капель на літру води і таким чином поливаю орхідейки як антистрес. Вони це люблять просто чудово. Ось, як я вже сказала, тут у нас є дуже цікаво. Вона росте, знов-таки, давайте подивимось на кореневу. Бачите, знов-таки випарування. Це від того, що я дала їм буквально потрошечки водички. Коріння, яке в нас виглядає, оп, висипається кора. Коріння, яке виглядає з горшечка, воно все погнивше, воно не є добре. Але ці тяжі ми залишимо поки що, я потім А я вже їх відірвала, бо вони коричневі знизу. Випадає нам кора з горщика, але то не проблема. Так, кора знов-таки, бачите, такої вона фракції 0,5, я би сказала, до 1 см. Тобто вона є такої маленької фракції, ця кора. Але скажу, що тут дуже багато всередині кокосу. І причому ця кокос не такий, як кокосові флейк, чіпси або щось, а воно просто такий мілкий, ось мілкий такий, такі ворсинки, якісь як... Але я бачу, є і вугілля тут. Значить, якісь палички. Тобто ґрунт не дуже, я би не сказала, що він такий аж високоякісний. І, можливо, з часом мені після адаптації я залишу її на місяць, на яких 2 місяці, от буквально до кінця лютого я залишу її в такому стані, як вона є. О, тут навіть такі палички якісь є, бачите, які вони просто перегнилі вже. Я залишу її на адаптацію, а потім я цю рослинку буду пересаджувати.
Так, давайте подивимося на її листочки. Мене листочки просто заворожують. Я побачила це і, чесно кажучи, вже, як то кажуть, в такому предвкушенні, вже такому передчутті, що це буде щось таке дуже-дуже цікаве. Тобто ця рослина, вона є гібридна з чимось, але оте друге, що до неї, скажімо так, домішали, бо я спочатку думала, що фронтера, коли мені її принесли. Але потім я глянула, то на перший погляд тільки, але коли я її розглянула детально, то вона мені дуже подобається, навіть, певно, більше як фронтера. По-перше, розміром листя, подивіться, яке воно, воно величезне. А ще хочу вам показати, що ці листочки мають по краю, подивіться, який цей листочок. Ось так буде вам дуже добре видно, бачите, ось він. Він хвилястий. Він таку має, як бахрома, такий просто от ажурний, такий от. Видно вам, так? Зараз я попробую показати на фоні моєї кофти. Ось, дивіться, як гарно видно. Бачите, який тут листочок? Він такий просто от ребристий. Нижній листок теж був такий самий. Я бачу, тут є ювенільні листочки ще в них, оці, що були фласочні, але вони пошкоджені, і я потім при пересадці обов'язково їх видалю. Ну, я думаю, що ми будемо разом пересаджувати, щоб ви могли подивитися. Ще на що я звернула увагу, що тут дуже, я кажу, грубі, дуже вони грубі, оці цвітоноси, великі і грубі цвітоноси. Розетка міцна, я би сказала, досить навіть міцна. Шийка в неї знаходиться над ґрунтом, тобто високо вона посаджена. Ось, зараз я заберу цю паличку, щоб вам було видно. Дивіться, бачите, шийка ось знаходиться над ґрунтом. Ось. Бо тут же корінчики виходять і шийка над самим ґрунтом. Тобто вона посаджена правильно і не повинно бути ніякої шкоди для подальшого її перебування. Навіть якщо вона трошечки була перезволожена десь, то я думаю, що шийка на горі ніякої шкоди не буде. Так що будемо сподіватися, що ця рослинка буде в мене, приживеться в моїй колекції. Ще раз вам покажу таку красоту самої квіточки. Квіточка теж має десь 6-7 см. Ось така в неї губа цікава. Ось. І сама отака от вона структурна досить. Ну ось, це друга рослинка, яку мені подарували теж. Так, і давайте зараз приступимо, я вам покажу ще одну свою красуню, яка мені дуже подобається. Я люблю такі відтінки. Я люблю рослини такого плану. Ось. І ми її теж детально оглянемо буквально з усіх сторін. Як я вже сказала, на оцій другій рослинці, на другій орхідеї я не побачила таких, щоб були якісь явні ознаки грибка. Ну, єдине, що можна подумати тільки, отут є в нас така тріщина на листку, бачите, ось. Це може теж говорити про грибок, але будемо бачити з часом. Ось так вона виглядає, бачите, ця рослинка. В неї досить великий цвітонос, досить довгий він. Він навіть вищий від тої, що попередня рослина, ця десь має до пів метра. Ось, і вона таким каскадиком собі, бачите, спадає, бо квіти в неї досить тяжкі.
І я так розумію, що вона випускає, квіточка спочатку розпускається маленька, а потім вона дорощує розмір квітки. І, напевно, якщо ми її пересадимо, дамо їй трошечки більший горшечок, щоб вона мала місце ще наростити кореневу систему, то тоді квіти в неї будуть більші. Добре, це що стосувалося другої рослинки. І зараз ми з вами подивимося ще на третю, яка в мене теж є. Ось. Вона прийшла ось в такому вигляді, бачите, в неї така от собі розетка. Вона має тут два цвітоноси. Був третій. Ось, був третій, це пелюстка, відірвалася пелюстка від котроїсь квіточки. Ми потім оглянемо, побачимо, де це. Ось, був третій цвітонос, бачите, ось він. Його обламали або обрізали. А загалом цвітонос раз, два, ну так, три. Я вже казала вам, це продавець, який отримує замовлення на продажу. Він просто бере, обрізає зайві цвітоноси і обрізає, як правило, найслабший. Тобто обрізає той цвітонос, який рахується зайвим. От він збоку вийшов, ті два є, бачите, ось сюди, і третій не було куди його приткнути. От вони його взяли і просто обрізали. Єдине, що зараз дуже добре, що цвітоноси обрізають, бачите, ось так високо. Тобто раніше обрізали його біля стовбура. І коли обрізається цвітонос коло стовбура, туди потрапляє інфекція, потрапляє туди вода, з водою, відповідно, розповсюджується інфекція по всій рослині, і ми можемо втратити рослину тільки через таку дурничку, як обрізаний низько цвітонос. Тому, якщо навіть ви полюбляєте після цвітіння обрізати цвітоноси, обріжте його хоча б на 5-6 см від ґрунту вище. Для того, щоб він міг підсохнути, і тільки тоді, коли він підсохне, коли він повністю висохне, наприклад, до самої основи, тоді ви можете обрізати нижче. Але бажано взагалі залишати цвітонос ось в такому от стані 5-10 см від ґрунту, щоб туди не потрапила ніяка інфекція. Плюс у нас тут є ще одна брунька, дивіться, бачите, якщо взяти от до уваги, зараз, зараз я не можу вам показати. Ось, бачите, ось ця брунечка, ось вона. Є така, скажімо так, тенденція, що з цієї бруньки може вирости знову цвітонос. Так що тут, тому що перша брунька, я бачу, там є он в глибині, бо ця рослинка трошечки, як на мене, вона трошечки заглибоко посаджена, але зрештою непогано. Ну, ось як я сказала, так, в якому ґрунті вона сидить. Знов таки, є тут мілка кора. Ось, є ось такі кокосові чіпси. Бачите, і тут, я би сказала, навіть є не скільки чіпси. Напевно, що Голландія любить додавати оцей кокос до ґрунту і для того, щоб він тримав довший час вологу. Але це не завжди добре. В літній період це навіть дуже-дуже добре, а взимку це не добре, тому що взимку оцей перезволожений ґрунт, всякі різні захворювання в ньому виникають всередині самого ґрунту, <clears throat> починає гнити коріння і загинути. Але що я ще побачила, буквально тільки що. Зараз хвилючку я візьму, попробую і вам показати, що я тільки що зауважила.
Дивіться, паличка. Ось. Паличка, на якій кріпиться цвітонос. Вона має плісняву. Але ця пліснява вже присохла. Вона не мокра, а вона суха. Це означає, що рослинка була перезволожена. Але чи вона була перезволожена самого продавця, чи вона була перезволожена ще на фермі, цього ми не знаємо. Якщо на фермі, то це не біда. Тому що на фермі, там, де вирощуються орхідеї, вони мають вентиляцію, і навіть якщо десь якась плісінь потрапляє, то їх просушують, і тоді плісінь гине. Але тут, я бачу, вона суха, ця плісінь, але все рівно я цю паличку видалю, я її заміню на іншу. Ну, поки що не будемо зачіпати. З погляду на все листя, бо я вже її оглядала, дивіться, оце, я покажу вам зараз, ось так, щоб було видно на світло. Зараз, зараз хвильку, щоб вам правильно впало світло. Бачите, оці вм'ятини на кінчику листка. Ось вони. Дивіться, як гарно видно. Бачите? Це набряки. Це якраз набряки, які говорять про те, що рослина була перезволожена. І ось тут теж є, бачите, ось тут. Рослина була перезволожена, потім була просушена і була перезволожена знову. Ось вам те, що я сказала. Бачите, я ще не бачила, вірніше, я вже бачила ці набряки, але я побачила плісінь на цій паличці і ось на цій теж, дивіться. Тут теж є пліснява, бачите, ось вона. Так що, <clears throat> коли ви купуєте рослину, потрібно дивитися не тільки на листя, на коріння, на квіти, а потрібно звернути увагу і на ґрунт, і навіть на ті палички, на яких кріпляться самі цвітоноси. Тому що вам може сказати, наприклад, показати явну картину, що чекає цю рослину. Я, до речі, зараз, <clears throat> коли я побачила вже плісняву на паличках, мені видається, що ця рослинка має шанси на життя, тому що вона не є сильно перезволожена. Як ви бачили, там в ґрунті є випарування, а тут в ґрунті випарування немає. В неї ось такі гарненькі корені. Бачите, коріння в неї прекрасне, таке зелененьке, тому що ця рослинка, швидше всього, прибула буквально декілька днів тому до продавця. І ось вона має такі от гарні зелененькі корені, причому корені у фазі росту, тобто вегетативний період в них зараз. Так, тому що кінчики є такі трошечки рожеві, а трошечки рожеві кінчики від того, що навіть листочки мають, бачите, ось такий загар на собі. Зараз я вам покажу ближче, ось тако, бачите, який загар на листочках. Це говорить про те, що квіточка має в собі червоний колір. І давайте поглянемо зараз на квіти. <clears throat> <clears throat> А, розетка. Розетка має раз, два, три, чотири, п'ять, сім листочків. Я би сказала 7, один має ювенільний і один молодий листочок, який вже виріс, напевно, у самого фермера. Тобто виріс цей листочок, він молоденький, бачите, він такий блискучий, гарненький, на ньому нема жодних плям. Тобто перезволоження було ще до того, як виріс цей листок. Тобто рослинка здорова, будемо так говорити про це. А перезволоження було тоді, коли рослина мала ще тільки, бачите, другий листочок знизу. Ось. Листя ніколи не відновлюється, і оці набряки, вони залишаються, поки листок не відживе себе. Тобто, поки він не пожовкне і рослинка його не використає. Ось такі пошкодження. Бачите, ось це є набряки, це не грибок. Це не грибкові набряки, це просто набряки від неправильного поливу. Ось. Це я хотіла вам на це вказати конкретно, яка різниця між тою, ви бачили, які ті плями були і які плями ось ці. Не треба плутати їх. Хоча, я вам скажу, набряки деколи бувають і випуклі, не тільки втиснуті, бачите, бо ці такі вони, <clears throat> перепрошую, <clears throat> ще голос сідає, забагато говорю. Ось такі набряки, вони говорять про те, що вони є втиснуті, бачите, вони інакші, вони такі, якби їх притиснув хтось таким чимось рифленим. А є такі просто набряки, які вони мають випуклість. Це теж може бути набряк від води. Ось, тобто просто неправильний полив. О, але ось такі, як я вам показувала раніше, оці набряки, вони конкретно говорять про грибницю в самому листочку. Поглянемо на цю рослинку. Тут, я кажу, як я вже сказала, тут є в нас от 8, 3, 6, 7 і 8 ювенільний листочок, тобто три пари, гарна розетка. Бачите, дивіться, яка гарна розеточка. Тут є три пари листочків з цього боку, три листочки є звідси, тобто три пари листків. Ось така розетка, і я би сказала, що ця рослина має десь порядка 4-5 років. Далі, коріння досить грубе, мощне таке коріння в неї. Дивіться, які корінчики в неї досить грубі, бачите, вони от цвітонос, практично такий самий корінь. От, цвітоносики в неї не такі, як попередньої рослинки, тонші, звичайно, але вони практично такі, як палички. Бачите, от паличка такого самого розміру, як і цвітонос. Практично вони однакові. Ну, може, трошечки нижче біля основи цвітонос грубший. Тобто ця рослина теж міцна, велика, в неї порядка десь 40 см цвітоноси. Ну і розглянемо квіточки. Як я вже сказала, вона дуже подібна на нарбону. Бачите, ось така вона оранжево-рожева, з такою от неоново-бордовою губою. Всередині на На губі, ось тут, я би сказала, бачите, там, де під колонкою, такі рисочки. Ось, дуже такі закручені, гарні в неї зубчики. Ось така от красунечка. Бачите, які в неї зубчики гарненькі. Ось так ми зробимо. Ось. Така в неї губа, така губка припіднята, і вона мені як посміхається, бачите? Така квіточка ніби посміхається. Ось. Колір дуже гарний, він такий персиково-рожевий. Ось, має вона порядка на цвітоносі, в неї зараз на одному цвітоносі вона має 6-7 квіточок. І розпускається бутон. Бутон, бачите, в якому вигляді? Він такий, як тюльпанчик, такий закритий. Ось, і коли відкривається, я так подивилася, що тут пелюстка така, як трошечки має якусь бахромушечку, така, як вона не є рівна, а таку має, як прищіпчики такі, я навіть не знаю. Ну, я би не сказала, що вона хотіла бути метеликом, звичайно, ні, але отакий от має трошечки, бачите, отакий крайчик нерівний, він такий досить цікавий. От. Ну, ось така от красуня. Не знаю я її назви, не можу сказати назви, бо не знаю. Бачите, ось така от красота. Ось. І ті квіточки, які розпускаються тільки, от ті квіти, які були попередньо розпущені, виросли, вони розпустили, розкрили свої бутони попередньо, вони більш рожевого відтінку. А ось ті, які тільки-тільки відкриваються, подивіться, вона така просто цегляного. От вона всередині, зараз я вам покажу, дивіться, вона просто такого цегляного відтінку. Вона така більше оранжево-цегляна. Ось, і потім вона світліє, бачите, така, а потім вона світліє, робиться от такого більш рожевого відтінку. Ось, ну такі от три красоти в мене сьогодні є. Всі три ми оглянули, всі три ми з вами побачили. Ось, ґрунт тут такий самий, як і, швидше всього ж там всередині є і торфяний стакан, тому що ці орхідеї переважно так і садять їх. Спочатку вона росте в торфяному стакані, а потім її обсипають корою, і так вона собі потім перебуває. Так що прийдеться потім цей стакан видаляти. А ось ця квіточка, з якої облетіла пелюстка. Ось ця квіточка, вона фактично. З неї облетіла одна от петалія, сепалія. Ось вона, бачите, звідси облетіла сепалія. Ну нічого, нічого страшного, ну що зробити? Облетіла, зламалася, швидше всього, коли її пакували в пакетики. Ну ось такі в мене сьогодні подарунки, яким я дуже-дуже рада. Хотіла, єдине, що хотіла вам сказати, якщо ви знаєте назви або вам десь зустрічалися назви цієї красоти, от вона просто, от, вона шикарна, вона велика. Я би її віднесла навіть до ряду грандіфлор, хоча По великому рахунку, в неї не є таке розкидисте листя, як попередньої орхідейки. Бачите, як в цеї. В цеї просто розетка величезна, в неї листя дуже велике. Ось. І, відповідно, я би цю віднесла до грандіфлори, але вона мультифлорного типу. Тобто вона не буде дуже велика, великоквіткова. Ця має більшу квіточку, ця квіточка має порядка десь 9 см. Треба буде зміряти. Ну, 8-9 це точно вона має, бо вона більша від тої квітки по розміру. Ось. І я так розумію, що вона теж дорожчає, бо квіточка спочатку маленька, а потім вона дорощується, робиться по мірі того, як вона світліє, вона так і трошечки підростає в самому розмірі. Ну все, на сьогодні все. Я дуже дякую за перегляд. Підкажіть, будь ласка, якщо знаєте назви. Поділіться вашим досвідом, як ви боретеся з грибковими захворюваннями. Хотіла би знати, я би хотіла, наприклад, запитатися у вас навіть поради, які препарати ви приміняєте, крім, наприклад, топазу, крім превікура, якими ще ви користуєтеся препаратами для боротьби з грибковими захворюваннями. Ось, до речі, є ще таблетки, в таблетках є такий алірін і гамаїр. Оце дуже хороший препарат, якщо ми покладемо по дві, по три таблеточки в такий маленький горщик, бачите, такий от, то в самому ґрунті, ну це 12, напевно, розмір 12 цього горшечка, то в ґрунті, відповідно, розвиваються правильна флора і правильні біобактерії, які борються з самими грибками вже в самому ґрунті. Тобто рослинка, отримуючи воду, вона ці бактерії вже воюють з грибковими захворюваннями. Наразі в мене зараз немає цих таблеток, в мене закінчилися вони, бо я, приїхавши на цей будинок минулого року, я дуже багато таблеток використала для рослин, які в мене на вулиці. Я під кожен кущ, тут дуже поганий, прісний такий, дуже бідний ґрунт, і я хотіла допомогти тим кущикам, які я висаджувала. У мене є рододендрон на дворі, у мене є два бузки, у мене є дуже гарний бузок, такий він схрещений, він темно-фіолетовий з бузковим відтінком. Тобто поверхні квіточка складається так, якби з трьох, одна в одній, така вона кучерява. Ось, і наружні квіточки, вони темно-фіолетові такі, а серединка в неї більш така бузкова, світліша, і дуже гарний має запах. Цей бузок я висаджувала і висаджувала білий бузок, який трошки був прихворів, але, відповідно, ті таблетки я використала для посадки. І таким чином в мене просто зараз для орхідей вже немає нічого іншого. Ось, можливо, ви маєте ще якісь препарати, тому що Я використовую і толстянку, тобто грошове дерево, я використовую і алоє, я використовую той самий календулу, наприклад. Так? Вона теж воює з грибковими захворюваннями, але, напевно, довше, ніж би це хотілося. І, відповідно, результат є теж. Ну ось, все на сьогодні. Всім дякую за перегляди, дякую всім за увагу. І до нового відео. Все, всім пока!